Вітаю, малята! Це знов я, розумна краплинка. І сьогодні ми поговоримо з вами про смачні дарунки осені. Усі звикли ласувати влітку смачними і корисними ягодами та фруктами. Але й осінь господиня щедро частує нас своїми смаколиками. Погляньте, малята, на цю яблуню. Її листя пожовкло та скоро опаде. А ось яблучка навпаки налилися соком, почервоніли та тільки й чекають, коли їх зберуть до кошика. А це ще один дарунок осені – медові смачні груші. Вони також дозрівають саме восени. А цей фрукт впізнали? Так, це слива, на урожай якої багата пані осінь. Виноград збирають не тільки восени, а й влітку. Але саме осінню він набуває особливої солодкості та духмяності. Друзі, погляньте та скажіть, скільки яблук у хлопчика? Одне яблуко, а на дереві? Багато яблук. Скільки груш у матусі? Одна груша, а на дереві? Багато груш. Скільки слив на долоні? Одна слива, а на дереві? Багато слив. Молодці, друзі, у вас добре вийшло. Щоб восени мати гарний урожай фруктів, про сад треба дбати. Для цього дерева навесні обрізають, потім білять стовбури вапном та оприскують спеціальними хімікатами, щоб захистити від шкідників. З фруктів та ягід дуже часто варять варення. Друзі, а як називається варення з яблук? Правильно, яблучне варення. А з груш? Так, грушеве варення. А як називається варення зі слив? Ну, звичайно ж, сливове. Молодці! А зараз, малята, я пропоную вам пограти у цікаву гру, посилання на яку ви знайдете за цим ку ар-кодом. А скрін результатів надсилайте вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, до нових зустрічей!